Для виконання команд автоформа необхідно вибрати таблицю, для якої потрібно створити форму, та у вікні бланка бази даних вибрати вкладинку «Создание» і клацнути на кнопці «Форма». В результаті створиться форма із назвою, аналогічній назві таблиці. Майстер форм інтерактивно запрошує інформацію про тип форми, а потім створює її автоматично. Створення форми за допомогою майстра форм можна здійснити таким способом. Виконати команду «Форма» із вкладки «Создать», за допомогою кнопки «Другие формы» на вкладинці «Форми» бланка бази даних натиснути «Майстер форм». На екрані з'явиться діалогове вікно «Создание форми». У цьому вікні вибираємо рядок «Майстер форм». У результаті переходимо у діалог відбору полів. В ньому із списку таблиці «Запроси», який розкривається, можна вибрати довільну таблицю або запит. Для потім із списку «Доступні поля» вибрати необхідні поля. Після відбору полів натискаємо кнопку «Далі» і переходимо в діалог відбору зовнішнього вигляду форми. За допомогою майстра форм можна створити форми таких типів: в один столбець, ленточний, табличний, вирівняний. Для прикладу розглянемо створення форми зовнішнього вигляду в один столбець. Натискуємо кнопку «Далі», переходимо в наступне діалогове вікно вибору стилю форми. Після визначення стилю форми можна присвоїти формі заголовок і нарешті побачити її. Форми можна розробляти вручну. Для створення форми вручну необхідно виконати такі дії. У вікні бланка бази даних вибрати вкладку «Создание» і клацнути по кнопці «Конструктор форм». Після цього відкривається порожня форма, в якій потрібно вказати джерело даних, ім'я, таблиці або запиту. Для зручності область даних розділена сіткою. Можна також задати колір форм. Для цього необхідно клацнути правою кнопкою миші на полі форми, вибрати із меню пункт «Цвет заливки», а після цього вибрати потрібний колір. Форма може містити заголовок і примітки. Для цього необхідно виконати команду «Заголовки» із меню «Елементи управління». Зв'язані елементи керування – це елементи, які прив'язуються до конкретного поля, таблиці або запиту. Найпоширенішим елементом керування, що поміщається у форму, є текстове вікно, яке зв'язане з даними поля, таблиці або запиту. При переході від одного запису до іншого вміст поля з'являється всередині текстового поля. Найпростіший спосіб додати текстове вікно – це виконати команду «Список полей» із вкладки «Сервіс» і перетягнути необхідне поле у визначене місце форми. Також можна накладати умови на зв'язані елементи керування. Для цього потрібно у вікні властивостей елемента перейти на вкладку «Данные» та вибрати властивість «Условия назначения» та у вікні «Построитель выражений», що з'явилось, ввести потрібну умову.
Командні кнопки використовуються для виконання звичайних операцій керування даними, наприклад, для переміщення по записах таблиці, добавлення записів, друк поточного запису тощо. Командні кнопки можна створювати за допомогою майстра командних кнопок, виконавши такі дії: відкрити форму в режимі конструктора і відобразити панель інструментів, якщо її немає на екрані. На панелі інструментів клацнути по кнопці «Кнопка», клацнути в тому місці форми, де необхідно помістити верхній лівий кут командної кнопки. Відкриється діалогове вікно майстра створення кнопок. У вікні «Создання кнопок» вибрати категорію, наприклад, «Переходы по записям», «Работа с формой» і дію, наприклад, «Первая запись», «Последняя запись», «Следующая запись», «Закрыть форму». Перейти на наступне діалогове вікно через кнопку «Далее». Задаємо текст підпису кнопки або рисунок кнопки з меню зразків. Натискаємо кнопку «Готово». На будь-якій стадії розробки форми її можна переглянути. Для цього необхідно виконати команду «Форма» із меню «Вид». Після добавлених всіх необхідних елементів на форму її потрібно зберегти, вказавши ім'я. Щоб відкрити збережену форму, необхідно двічі клацнути на її піктограмі у вікні бланка бази даних або вибрати її і клацнути по кнопці «Открыть». Отже, використання форм для відображення даних дає додаткові можливості. Форми дозволяють відображати дані в різноманітних форматах. Форми нагадують бланк чи картку, наприклад, сторінку з паспорта, бібліографічну картку на книгу в бібліотеці. Одна форма містить дані лише з одного запису.